Усім доброго дня і мирного неба. Така картошка рання, Рів'єра, як видно, гарненька в мене. Вже отак ось вся практично, та не практично, вся повилазила. Як видно, 4 рядка. Вийшло тут 2 відра. Потрібно його підгорнути. Підгортати буду отаким культиватором з таким підгортачем. Хотів підгорнути мотоблоком. Завтра будуть приморозки, -1 передають. Хочу підгорнути мотоблоком, якби з дисками загорнуло б зовсім, прийдеться і сапкою, я думаю, докидати. Потім накрию агроволокном. -3. Ця картошка вже була пережила, але вона була в землі, вона ще тоді не вилізла. А зараз передають -1. Потрібно загорнути її і накрити знову агроволокном. Ну що ж, друзі, будемо працювати.
І так, що в мене виходить? Дивіться, гарненька канавка, ну це в два сліда я робив. Як видно було. Картошку так трошки пригорнуло, ну не зовсім. Остальне я доб'ю сапкою. Тут небагато, 4 рядочки. Все воно перезимує, як то кажуть, той мінус якось переживе. Такі гарненькі рядочки виходять. Що ж, працюємо далі. Культиватор справляється. Все працює гарно. З цими ґрунтозачепами краще працює. Як там і покрасив, як видно вже. Ну що ж, працюємо. Зараз доб'ємо і накриємо агроволокном. І так. Отак аж землі набирає, дивіться. Аж отак, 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 на всю ширину відкрито. Міжряддя 70. Ну, глибоченька канавка, це в два сліда. Отак от в мене вийшло.
Картошку, понятно, не прикрило. Дисками б закрило б за один раз. Не хочеться перечіпатися. Мотоблок у мене із фрезою. Я й витяг диски, все. Думаю, сапочкою так підгорну, агроволокном накрию. Думаю, не примерзне. І з утра відкрию, поки сонце не вдарило агроволокно. Воно агроволокнові буде іній, щоб не примерзли верхні листки. Отак у мене виходить. Зараз візьму сапочку, підгорну і покажу, як воно буде із сапочкою. Багатенько нагортаю, все одно приходиться підпихати його. А що ж зробиш? Продовжуємо. Осталось пройти один рядок. Койде й загорнув картошку, ну, картошка височенька, дуже її не загорнеш. Один рядок остався отак от. І от і накидав всередину. Тут, як видно, от тільки просто його можна було б так оставляти, якби підгорнуто, якби не було морозу. Сьогодні 27 квітня, неділя. Завтра поминальний понеділок. І на всю ніч передають -1. Жалко, якщо вона померзне. Вона то відійде, ну результат буде не той. Зараз от дивіться, цю канавку зараз закрию, так як отут. І накрию агроволокном. Працюємо далі. Отак накрив агроволокном, краї підгорнув землею. По краях зробив же ж канавку культиватором. Якраз вона пригодилася для того, щоб підгорнути землю. Підгортав обичною калошею. У мене бабуся весь вік проходила в калошах. Хороше взуття, друзі. Ні шнурків, не треба нічого. Стрибнув, побіг. В кінці положив кирпичі. Бачите, який вітер, як воно все гуляє. Щоб його не зняло, прийшлося його отак от закривати. В основному, друзі, картошку я посадив. Тут ще нічого не робив. Вологу як закрив і все. А основну картошку я вже посадив. У мене воно тут клином усе. От як видно. Також рив'єра картошка.
Садив козачком полтавським. Все в мене вийшло, казачок справився. На даний час хочу поставити гідравліку. Козачка там трошки розібрав. Друзі, всім дякую за перегляд. Усім мирного неба. До нових зустрічей.